Всім доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик міста Рівне. Сьогодні у нас на огляді доволі таки рідка та унікальна модель. Це у нас Kubota GL-32 з кабіною та оригінальним навантажувачем. Давайте більш детально її розглянемо. Оригінальний навантажувач на 450 кг. Він у нас на швидкоз'ємі. Має ось такий доволі таки великий ковш. Нестандартний, до речі, для японців, вони маленькі роблять. Передня резина у нас Bridgestone в гарному стані, розмір 8 на 16. Задня резина у нас також японського виробництва 13,6 на 24 розмір. Задній диск у нас розбірний. Ось таку має штатну кабіну герметичну. Напівавтоматичну коробку передач, діапазони повишених, понижених передач, повний привід, задній привід та функція оберту на місці. Реверс, повороти світло-сигнал, щеплення, напрацювання 885 мотогодин, кран гідравліки, вал відбору потужності, 4 швидкості вперед та 1 швидкість назад. Ось такий стан під килимом. Має трьохточкову навісочку, боковий гідроциліндр та трикутничок швидкознімання. Оригінальна фреза з робочою зоною 1,70 м. В доволі таки непоганому стані, є ось такі незначні нюанси. Ножі всі нові стоять, вже замінили. Редуктор, бачимо, не протертий. Все добре, захист стоїть. Тут у нас все без підтікань, рідна фарба. Задня резина з іншої сторони та передня резина з іншої сторони. Бачимо, що знизу нічого не капає. Йдемо далі. Справа від місця оператора у нас знаходиться пам'ять навісочки, ручний газ, регулюється кермо по висоті, примусова зупинка двигуна, замок запалення, два ключі, до речі, це рідкість, ручничок, роздільні гальма, ножний газ, блокіровочка заднього диференціалу. Також маємо управління Навісним обладнанням. Функція горизонт, задній плаваючий і так далі. Та вже доволі таки зручний джойстик на управління фронтальним навантажувачем. Зараз давайте ми його заведемо. Вижимаємо щеплення, гріємо свічку та заводимо його. Завівся без питань. Гідропідсилювач працює. Тут трошки у нас підтирає. Це нічого страшного. Управління на себе та від себе — це підйом опускання, вліво-вправо — це рух самого ковша. Зараз ми його піднімаємо вверх та вниз. Сам ковш повертається. Зараз давайте максимальну висоту подивимось. Ось його максимальна висота, піднімає він 2 метри 50 сантиметрів. І давайте заглянемо до двигуна. Бачимо, що вихлопна труба у нас не прогорівша, тільки-тільки почала. Багато нагрузки він не отримував в Японії. Бачимо, новий акумулятор стоїть. Сапун. Без білого диму. Все чудово. І ось такі незначні нюанси, бачите. Але технічно, бачите, навіть обішумка стоїть. Трьохциліндровий двигун дизельний на 32 кінські сили. Також перевіримо навісне обладнання, як працює. Задня форточка у нас відкривається. Так, навісне обладнання у нас працює вгору та вниз. Боковий циліндр, нахил вліво-вправо працює. Та функція горизонту, перша крутілочка, працює, автоматично вирівнює. Режим безпеки.
Також працює. І пам'яттю навісочки опускаємо на задану раніше глибину. Кран, щоб перекривати подачу на сам розподільник. Ми опускаємо. Дана модель у нас іде з пічкою, але без кондиціонера. Ось такий штатний ручний кондиціонер у нас вмонтований. До речі, він теж японський. У нас пічка, світло на кабіні зверху та дворники. Дворник працює. Все класно. Наклейка, максимальна швидкість 15 км на годину. Є ще ось така попільничка. Давайте зараз трошки поїздимо, перевіримо його. Зараз ми на ньому поїздимо, нажимаємо щеплення, вмикаємо третю передачу, стоїть повишена, та вмикаємо реверс вперед. Піднімаємо ковша та піднімаємо навісне обладнання. Відпускаємо щеплення і поїхали. Виїжджаємо на більш рівну поверхню та можемо перемикати за рахунок напівавтоматичної коробки передач без вижиму щеплення. Ногу я забрав, і тепер трактор призупиняється та починає рухатись в тій швидкості, яку ми йому увімкнули. Якщо вимкнути реверс, трактор зупиняється. Якщо ми вмикаємо реверс назад, трактор їде назад. Все чудово. Вімкнемо функцію оберту на місці. Вперед. І трактор починає обертатись на місці. Вліво та вправо. Все чудово. Тормоза працюють. Зараз ми опускаємо трошки навісне обладнання та увімкнемо першу швидкість валу відбору потужності. Бачимо, кардан починає крутитись. Все чудово. Увімкнемо максимальну четверту швидкість та вийдемо, подивимось, як у нас працює. Все дуже гарно, без додаткових шумів.
А тепер саме головне. Ціна такого тракторця на нашому майданчику дорівнює 14 тисяч умовних одиниць. Якщо ви хочете або маєте змогу забрати його самостійно, то вам буде гарантована знижка 200 умовних одиниць на самовивіз. Також маємо ще два додаткових варіанти по доставці. Можна розрахунок вдома або розрахунок на майданчику і безкоштовна доставка. Бачите, зараз на майданчику дуже велика кількість тракторців. Тому Totus Traktor чекає вас або в себе на майданчиках, або можете телефонувати за номерами під відео або на сайті. Всім гарного дня, до нових зустрічей!